Всім привіт! Зараз ми знаходимося на рибалці, і я хочу вам розповісти про нашу новинку, про серію Black Opium. Це топова лінійка наших бойлів. Вона складається з попапів, стік-міксу, метод-міксу, з рідини. Ну і про всі ці новинки, про те, що входить в цю лінійку, я зараз вам ну, розповім. Дивіться, почнемо з бойлів. Тобто сам цей бойл і аромат Black Opium – це пряні молюски, такий рибний, насичений м'ясний аромат, дуже крутий такий запах. Ну, всі, хто нюхав, пробував, кажуть, блін, не можемо відірватися, що ти туди наколотив, намішав і так далі. В общем, коропу також воно дуже подобається, так само, як і вам, людям. Має такий темний колір, склад такий теж важкий, там і крильове борошно йде, і мука кальмара, ще декілька видів рибного борошна, є молюський екстракт, також є мука печінки. Ну, взагалі, тобто бойл дуже насичений, дуже потужний і е, класно ловить рибу весь сезон. Зараз ми на рибалці знаходимося, ось пішов якийсь сніг навіть, і ми вже піймали там близько десяти гарних риб. Е, в минулому сезоні ми тестували ці бойли е, постійно і на змаганнях хлопці бо шістнадцять тестували, були гарні результати, призові місця, перемоги, е, там рекорди водойми були. І е, закривали сезон, там теж вода була градусів сім, і також класно ловили на двадцять четверту варенку. Е, що входить в цю лінійку Black Opium? Дивіться, це наші бойли е, розчинні варені, вони у нас йдуть в одному діаметрі кормові двадцять чотири міліметри, е, упаковка кілограм та п'ять кілограм. Е, варений бойл я рекомендую використовувати е, в будь-яку пору року. Розчинний бойл е, ми рекомендуємо використовувати, коли вода більше шістнадцяти-сімнадцяти градусів. Тоді сам розчинний бойл краще розчиняється, дає атрактанти. А варений бойл, за рахунок того, що він м'ягенький і поживний, зроблений на пару на яйці, він класно усваюється і в холодній, і в теплій воді. По насадкам підемо. Дивіться, у нас є попапи, розмір шість міліметрів, вісім міліметрів, десять і дванадцять міліметрів. Такий жовтий колір класний. Ну, ми дуже постаралися з цим кольором, і він не стандартний такий салатовий, він такий жовто-яєчний, дуже класно ловить рибу цей колір. Особливо ми ну, такі бачили наблюдення, як кажуть, в сонячний день класно працює от саме такий жовтий, такий насичений колір. Далі у нас ідуть баланси, це наша також Hybrid Wafters, топова серія. Значить, Black Opium Ананас, Black Opium Mango в помаранчевому кольорі і Black Opium е, полуниця, такий рожевий колір. Е, розмір у нас іде десять, дванадцять і п'ятнадцять. В холодній воді ми рекомендуємо десять дванадцять, коли вода прогріється, дванадцять п'ятнадцять. Тобто у нас є три види балансу: Opium Mango, Black Opium ананас жовтий і Black Opium е, полуниця. Е, далі у нас іде стік-мікс, кілограмова пачка і п'ятсотграмова пачка, отака от контейнер наш. Е, класний стік, ми опять дуже гарно попрацювали над ним. Тут є різні види пеліца, крушений бойл, він вже пропитаний всіми рідинами, атрактантами, маслами, тобто вам нічого сюди додавати не треба. Єдине, що ви можете зв'язати стік і окунути в наш такий бустер. Е, він йде в півлітровій фасовці, тобто стік окунаєте, і ну, це ми рекомендуємо робити в теплій воді, тоді сітка буде швидше розчинятися. Сам цей бустер також складається з різних рибних екстрактів, з аромата Black Opium. Ви можете його додавати в будь-яку сподову суміш, там пелець, різані бойли і так далі. Тому от такий от ліквід ми рекомендуємо використовувати при використанні всієї програми Black Opium, коли ви використовуєте і бойли, і стік, і, і різні там метод мікси і стік-мікси. Цієї бутилочки вам вистачить приблизно на п'ятнадцять кілограм корму, дозування тридцять мілілітрів на кілограм. Далі у нас іде отакий спрей для тих, у кого ну, полюбляє, наприклад, стік попшикати або е, якісь там, не знаю, в насадку хочете виділити якось, то цей спрей дуже гарно, тут йде концентрат різних там амінокислот, є підсолоджувач, є бетаїн рідкий і сам аромат. Тобто ви можете будь-які маніпуляції робити цим спреєм. Така тридцятимілілітрова бутилочка дуже гарно підходить для виділення вашої насадки і саме стіка. Якщо отакий у нас в минулому році вийшов рефлекс, він іде також в жовтому кольорі, приблизно такий самий, як і наші попапи Black Opium. Це не звичайна флюорорідина, яка там, ну, звикли всі бачити десь в інших виробників, тобто вона розсіюється там на, ну, біля вашої насадки і так далі. Дивіться, це дуже густа рідина, яку ви наносите прямо на попап, на стік, і е, саме така пляма, оця жовта, вона буде збиратися під вашою насадкою, не розвіюється десь при ударі об воду і так далі. Воно таке липке, як клей. І біля вашої насадки концентрується аромат, колір, і додатково ви можете виділити ваш попап е, за рахунок цієї рідини. Е, Всім рекомендую спробувати, особливо класно працює в холодній воді, коли вода ще прозора. Е, Цей аромат і сам колір дуже гарно допомагає піймати швидше рибу. Далі у нас йдуть насадочні бойли. Розмір у нас п'ятнадцять і вісімнадцять міліметрів. Всі питають, чи вони відрізняються від тих бойлів, які в пачці. Практично не відрізняються, трошки плотніший склад, щоб вони ну, довше, скажімо так, на волосі були. Але всі атрактанти, ароматика вся така сама, як і в кормовому бойлі. Розмір п'ятнадцять вісімнадцять, отакі баночки, є розчинний, є варений бойл. Ви можете там підрізати, якісь попапчики доставляти або використовувати в чистому виді.
І також кори, наша топова така серія, де внутрі цього бойла п'ятнадцятий варений бойл звичайний, а поверх розчинний бойл двадцятого міліметра. Тобто зразу воно йде в двадцятиміліметровій версії, коли воно постоїть пару годин в воді, цей верхній шар розчиняється і у вас залишається п'ятнадцятий варений бойл на насадці. Дуже класно підходить в нічний час, коли ви, ну, бачите, що на пилік наші клює, клює краще, але ви не знаєте, коли той, ну, він розчиниться, чи буде він у вас на волосі через декілька годин. Ось кори ставите, ви знаєте точно, що у вас буде п'ятнадцятий варен-, варений бойл на насадці. Також, якщо у вас дальні дистанції, вам далеко треба кинути, зі стіком ви кинути туди, докинути не можете, бо там корчі, наприклад, якийсь камиш, і метрів там, ну, хороша дистанція, сто сорок. Ви можете використовувати цей кори насадку без стіка і класно тоді докинути і піймати рибу. Е, є у нас також метод мікс, отакий Black Opium. Це суміш іде, тут вже йде пляшечка е, з рідиною. Туди ви додаєте просто воду з водойми до повної, виливаєте, десь двадцять-тридцять хвилин настаюється, гарно ліпиться, класні тут атрактанти, також рибне борошно, пеліци і так далі. Е, видержує до, ну, силові заброси, е, швидко приваблює рибу, тобто такий метод мікс для короткої сесії дуже-дуже класно. І в нас ще є готовий методний пелець, який вже м'який, зразу можна відкривати контейнер, використовувати його на флет-кормушку, вам не треба додавати рідину, воду. Пелець м'ягенький, вже готовий, ми зробили за вас. Він також йде в чорному кольорі. І він достатньо економний, тому якщо у вас, наприклад, коротка рибалка і вам не потрібно використати повністю контейнер, ви достали той методний пелець, поліпили його, використали і назад закрили, і він у вас може там використовуватись на наступну сесію. Також у нас будуть гранули в десятому розмірі. Black Opium – це той самий варений бойл, але просто ми порізали його в формі пеліца, вам не треба різати варенку. Швидко приваблює він рибу, тому що він з двох сторон обрізаний і атрактанти виходять з нього швидше, ніж з круглого такого плотного бойла. І домішувати його до цілих бойлів, до пеліца – класний варіант, тому гранули Black Opium. Я думаю, в цьому сезоні це буде основний конкурент по нашому топовому бойлу Devil Squid. Ми вже бачимо відгуки по всій Україні, там хлопці на змаганнях використовували вже в холодній воді. Дуже класно е, працює цей бойл. Зараз ми на рибалці також на нього ловимо. Вже там, не знаю, сімнашку піймали на слободі. Тобто е, бойл класний, всім рекомендую спробувати. Ми дуже постаралися і я думаю, він вам принесе в цьому сезоні багато трофеїв. До нових зустрічей!